Крим, ну, там, там народилися мої три сини, там моя, звідти моя корінна кримчанка, е, дружина. Тобто ми там одружилися, ми там жили. Крим для мене це вже е, все, ну, скажімо так. Тобто це моя мала батьківщина. Так? Хоча я народився тисячу кілометрів від Криму, але Крим – це моє життя. Проживав в місті Бахчисараї, тобто це двадцять п'ять кілометрів від Сімферополя. І там близько сорок кілометрів до, до Севастополя. Тобто посередині між Севастополем і Сімферополем. Ну, історичне місце Бахчисарай, столиця е, е, ханства. Е, і е, займався я тоді громадсько-політичною діяльністю на той момент. Е, був головою громадської організації «Кримський центр ділового та культурного співробітництва «Український дім». Е, метою і завданнями якої було цієї організації, це просвітництво, культура, українська ідентичність. Ми відкривали школи з української мови навчання, дитячі установи, скажімо так, видавали свої друковані засоби масової інформації. Газета у нас була своя, «Думка» називалася, Кримська газета «Думка». Сайт був Агенція громадських політичних новин «Медіа Крим», україномовний на той момент в Криму це було, ну, мало було ЗМІ, які видавалися українською мовою. Тобто, фактично, я жив громадсько-політичним життям. Коли в Києві відбувся Майдан, початок його, ми також не стали осторонь, ми прийняли рішення, ми це команда, колектив, який підтримували євроатлантичний вибір, підтримували прагнення українського народу і вийшли також на акції на підтримку Майдану. Це був листопад дві тисячі тринадцятого року, і, і так утворився рух Євромайдан Крим. Я в Криму навіть не вивчив російську мову. Коли я переходив на російську мову, мені всі сміялися, кажуть, <laughs> це щось не то. Тобто за цей період весь час е, життя, е, і всі дивувалися, як ти можеш так в Криму, коли все типу російськомовне, а ти це. Я кажу, я знаходжу аудиторію, зі мною спокійно, я собі комфортно почував, бо я знайшов ту аудиторію, де я був, можливо, десь лідером, десь інший, і всі намагалися навпаки. Не я переходив на російську, а до мене переходили на українську і намагалися спілкуватися. Це перше. По-друге, ну, це ж мій напрямок діяльності, який я громадсько-політичний, він зобов'язував мене бути і україномовним, і лідером, і, і, і в розмовах з державними службовцями, які саботували процеси, наприклад, відкриття українських класів, це, ну, це жах, те, що я проходив, це, ну, це жахливо, коли мені кажуть, нема попиту, нема бажаючих, нема заяв. І коли я їм приношу за два місяці там триста з чимось заяв, з першого, які в них очі, потім у них нема бюджетних коштів, ми не можемо фінансувати вчителів, а у нас нема кадрів вчителів. Коли я їм приношу заяви, що є, є кадри, є все, давайте гуртожитки, чи я там привезу вам з материкової частини України.
Це, це все я проходив, я жив Україною, тобто я знав, що таке Україна, я знав регіони України, я знав, як воно може бути, і, в принципі, я бачив результати своєї роботи. Щодо Росії в Криму, ми, ми, ну, я ще в дев'яносто дев'ятому році говорив, що буде здійснена агресія і окупація, і прогнозував захоплення Криму у дві тисячі сімнадцятому році, тому що чому сімнадцятий рік, а не чотирнадцятий, як це відбулося, тому що тоді закінчувалися угоди по Чорноморському флоту Російської Федерації, і я розумів, що вони просто так не підуть, <clears throat> вони будуть намагатися захопити Крим. І, і те, що відбувалося в період незалежності України до окупації Криму, були намаг... ми бачили ті намагання неодноразові. Про це я писав в своїх матеріалах, що треба бути готовим, бути захищати. І так вийшло, що от у дві тисячі чотирнадцятому році вони, використавши момент ті події, які відбувалися в Києві на Майдані, коли всі були, ну скажімо так, сконсер... зациклені і сконсервовані те, що відбувається саме в Києві, але на той час ніхто не дивився, що відбувається в Криму і як діють проросійські агентури і сили, і фактично, які підготовилися до окупації Криму. Ось тому ми сьогодні маємо, ну скажімо так, ну, фактично реалізацію російської анексії, незаконної анексії Криму. І тут є проблема в державній політиці України, яку треба кардинально міняти було і здійснювати, ну, певні механізми захисту і збереження територіальної цілісності України. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми тоді вже на заклик Меджлісу кримськотатарського народу вийшли і до, Верхов... до стін Верховної Ради Р К Крим, і тоді не допустили фактичне голосування депутатам Верховної Ради про антидержавні їхні дії. Ось. А після двадцять шостого лютого фактично наш рух «Євромайдан Крим» перетворився на рух спротиву окупації. Я не покидав Крим, я скажу так. Я коли, бо є поняття вимушені переселенці, я себе до вимушених переселенців не відношу. Я не покидав Крим, я організовував спротив. шостого березня я переконав дружину виїхати з середнім сином. Тобто ми теж вдвоєм переконували тоді з митрополитом Сімферопольським Кримським Климентом мою дружину, бо вона не хотіла виїжджати. Тобто і тільки зі мною хотіла. Ми бачили, за нами вже слідкували е, за моєю квартирою і будинком. Більш того, що агресивно проти нас почали розклеювати по всьому в Криму листівки «Предателі Крима», е, відеоролики пускати по телебаченню і в тролейбусних е, в тролейбусах, які маршрували на південний берег Криму. Тобто, <clears throat> і фактично за нами вже полювали, скажімо так, російська агентура, проросійські сили, бо ми ще фактично після двадцять шостого лютого, про ці події, які відбулися біля Верховної Ради, ви ж двадцять сьомого прийшли і захватили державні будівлі. Так? І тоді в Криму почався страх, паніка. І нам було важко прийняти також рішення, що ми повинні щось робити. Бо тому що інформаційний простір на той момент з двадцять сьомого лютого по друге березня, чому до другого березня я скажу, в засобах масової інформації і про українських, українських засобах масової інформації всюди тільки показували мітинги, які відбувалися на, е, ну, на бік Росії. Тобто це біля Верховної Ради Криму зберіга, зберіга, і Ради міністрів Криму е, були ті збіговиськи по дві-три тисячі тих е, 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 учасників мітингів. І, всі, і виходила така картинка, що і наші ЗМІ, і проросійські ЗМІ, і міжнародні ЗМІ показували тільки дві картинки. Картинка біля Ради міністрів АРК Крим, захвачено приміщення, де мітингують за Росію, і біля Верховної Ради захвачено теж будівлі е, державної, теж де мітингують там е, пару тисяч мітингарів, яких звозили на той час. І більше нічого не було. Тобто за Україну фактично не, не було в інформаційному полі, хто би що казав. Була така небезпека. По місту вже розгулювали військові зелені чоловічки з автоматами, всі блокували військові частини. І ми тоді прийняли для себе рішення, що нам треба здійснювати акції, хоча б інформаційно почати ламати ту ситуацію, яка є в інформаційному полі України, міжнародному суспільстві і так далі. І перша наша акція була, всього прийшло двадцять плюс тридцять чоловік, які зголосилися, не побоялися, біля пам'ятника Тараса Шевченка в Сімферополі. Ну, звісно, що ми вибрали цю локацію, символ все-таки, і з точки зору безпеки, тому що в центрі вже було небезпечно проводити ті акції, заходи, де розгулювали фактично е, проросійські активісти, які фактично були озброєні вже на той момент до зубів. І, але на акцію прийшли журналісти. І вперше показалась картинка вже українських, міжнародних ЗМІ. І після другого числа, третього прийшло вже нас двісті прийшло. І потім ми бачили вже акції, які були спонтанні. Люди почали переставати боятися. Люди почали виходити вдоль доріг, акції проводити вже спонтанні, <clears throat> не організовані нами. Бо наші акції постійно проводилися вже біля пам'ятника Шевченка щоденно. І сьомого березня була потужна акція. Потім восьмого березня ми насмілилися провести нашу акцію майже в центрі, це біля кінотеатра Сімферополя, в День жінок.
І ми організували акцію прибирання Салгіру, річки, там набережної, і там ж зробили мітинг біля кінотеатру Сімферополя і пам'ятника Григоренка. Ось. І настільки ми зробили його організаційно правильно, бо буквально десь п'ять хвилин розбіжності вже на нас організовано йшли з битами люди, які хотіли розганяти нашу акцію. І ми тоді весь нашу активістів всі, а тоді вийшло близько тисячі людей на цю нашу акцію, перевели до, на вулицю Карла Маркса, до військової частини Збройних сил України, яка була під, вже блокувалася зеленими чоловічками, і, і продовжили там уже наш мітинг, акцію, і потім ми вже розійшлися. Тобто ми змогли уникнути, щоб наших людей побили. А дев'ятого березня ми фактично організовували найпотужнішу акцію таку вже в цей період з проміжок після двадцять шостого лютого, це біля пам'ятника Шевченка, на, на яку вийшло більше трьох, там по різних даних, від двох до трьох тисяч людей. Е, і вже в цей день мене було з Анатолієм Ковальським, моїм побратимом, схоплено на вокзалі залізничному. Ось, і ми вже на цій акції не змогли бути, тому що нас, е, скажімо так, самооборона, російська самооборона схопили, передали нашим міліції на залізничному вокзалі з тризубом, міліція ще наша, а ті передали російським е, спецслужбам нас. І так ми пробули вже потім одинадцять днів в полоні, де нас катували вже там, і двадцятого березня чотирнадцятого року нас з Анатолієм Ковальським і ще ряд активістів, яких були в полоні, обміняли. Я фактично був насильницьки депортований. В Криму працювали спецслужби Російської Федерації і проросійські організації фінансувалися з Росії. Це зовнішнє втручання в нашу політику. І вони тому такі були сильними і потужними, тому що ресурси фінансові йшли, а наші служби безпеки і інші правоохоронні органи закривали на це очі. Вони знали це, вони спостерігали, але не могли впливати. І ця автономія, статус автономії Республіки Крим, він надавав їм можливість тим проросійським структурам собі там хазяйнувати так, як їм хочеться. Ось. І треба ж розуміти, що специфіка Криму, вона відрізняється від будь-якого регіону України. Тому що Крим – це єдиний регіон в Україні, де українці знаходяться як меншина в меншині. Всього двадцять чотири відсотки. Навіть та ж Донецька, Луганська області, все одно там українці сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків етнічна спільнота. А в нас Крим – це єдиний регіон у Україні, де фактично Українці, тим більше за тою ширмою Автономної Республіки Крим, де коли Київ все спускає на відкуп органам місцевого самоврядування, а вони проросійські, зрозуміло, бо шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків росіян в Криму проживало на той момент. Ось, тому це була проблема і це є специфіка. І це було недопрацювання державних центральних органів влади для того, щоб врегульовувати і посилювати нас, як українців в Криму, як тих носіїв української ідентичності, української національної безпеки в майбутньому. Змінити його. При, е, я е, однозначно вірю, що Крим буде деокупований, звільнений. Я в тому не сумнівався в жодних прогнозах, в жодних матеріалах. Я е, і говорив, що воно буде. Ну, єдине, що я знову ж таки якісь роблю певні заміри, там, бачення з точки зору аналітики, да, тобто, що відбувається. Я казав, що Крим повернемо не раніше, ніж двадцять років, у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогоднішній десять років ми маємо, можливо, ще десять років. Можливо, це буде скоріше, як я помилявся щодо окупації Криму сімнадцятого року. Це буде все. Це. Але те, що він е, повернеться, ну, це сто процентів. Просто питання часу. І яку роль я би хотів бачити себе? Я би хотів бачити, щоб змінювати Крим, щоб мені було повноваження, щоб я міг бути тим державним службовцем, якщо державній політиці я ще потрібен, щоб я змінив Крим, особливо в сфері освіта, культура, інформаційний простір, релігія. Тому що гуманітарний аспект, тому що я на сьогоднішній день більш-менш розуміюся і більш в цьому руслі і працюю сьогодні. Да? Тобто є координатором робочої групи «Гуманітарна політика» Кримської експертної мережі. І буквально у грудні місяці ми презентували наш звіт реінтеграції, які повинні дії ми, держава Україна зробити саме в цих чотирьох напрямках: інформаційний, освітньо-науковий, релігійний і м, культурний напрямок. Тому я в цьому плані готовий багато поділитися своїм досвідом і реалізовувати цю політику. І мені кажуть, треба Криму там десять років там на вивчення української мови. Кажу, не треба. Два роки достатньо, щоб почати цей процес і швидко його закінчити. Тому я знаю, як це треба робити, просто я розумію, <clears throat> який буде спротив. Я усвідомлюю, який буде спротив після деокупації. Знову ж таки, але тут без командної взаємодії, особливо з правоохоронними органами влади, влади, які повинні поставити крапку і обрізати всі фінансові потоки з Росії на проросійські організації, на так само на ліквідацію Московського патріархату в Криму. Це ми повинні чітко зробити. Ми повинні спочатку очистити оцей весь п'яту колону, оцей всю спецслужби Російської Федерації в Криму. Тільки тоді ми можемо робити якісь конкретні позитивні кроки реінтеграції Криму. Та частина, яка була проукраїнська ментально, вона і залишилася. Нічого їх десять років не змінило.
І вони вболівають за Україну, звісно, вони розуміють ті правила гри, які потрібні, вони розуміють, що не можна наражати себе на небезпеку.
Але тихенько, да? Тихенько.
Але вони залишилися українцями і нічого їх не змінить. Ну, так само, як Радянський Союз розпався, сто років був, але ж українці залишилися. Так само я, коли кажуть, що там нічого не залишиться і так далі. Ні, залишиться. Є наші, які чекають, які вболівають, які моляться за Україну, які плачуть, які riдають і тішаться, коли наші знищують їхні там московські ті кораблі, там, їхні аеродроми і так далі. Тобто є, є, я не скажу, що це така велика частина, але вона є ця частина. Так само є серед кримських татар частина е, кримських татар корінного народу України, які теж вболівають за Україну і готові очікують е, цю Україну. В тому числі і українці, і кримські татари, і є частина навіть росіян, які фактично не сприйняли ще тоді і ходили на наш рух Євромайдан Крим як росіяни етнічні. Є така, а вона ще менша частина ця, але вона теж є. Я завжди і говорив, і в полоні був, і переконаний в цьому на своїй шкурі, скажу так, це віра повинна бути. Тобто люди повинні вірити. Вірити в те, що вони будуть звільнені, чи обміняні, це листи політв'язням, чи тим людям, які знаходяться на окупованій території, що територія буде звільнена. В цих листах повинно бути те, що вірити. Вони повинні зневі-, не, не зневіритися. Бо коли людина зневіриться, тоді вона втрачає сенс свого життя, вона примирюється з тим, що є, і потім стає отим, що нічого не варто. Да? Тому це найбільше, що важливо на сьогоднішній день в кожному, кожному, не втрачати віру і молитися. Молитися Богу, якщо вони віруючі, молитися, щоб ця віра підсилювалася.